Мене звати Яненко Єлизавета, я народилася в селі Борисівка на Харківщині. Це звичайне українське село, тихе, затишне, з мальовничими краєвидами. В 19 столітті Борисівка мала іншу назву – Сонцівка. Це село здається звичайним лише на перший погляд. Насправді, Сонцівка, нині Борисівка – місце, де розпочалася велика історія однієї талановитої людини. Саме тут, 25 жовтня 1855 року, народився Дмитро Іванович Яворницький, великий український історик, дослідник козацтва, мандрівник та патріот. Зараз я стою у Харкові, тут, де навколо чути гуркіт війни, де небо постійно слухає тривогу. Ліворуч від мене дорога, яка веде до села Борисівка. Зараз туди не доїдеш, бо там ідуть бої, бо Борисівка тимчасово окупована ворогом. У підручниках про Дмитра Яворницького пишуть багато важливого і розумного. Вчений, академік, археолог, фольклорист, музейник. Але для мене він ще й мій земляк. Людина, якою ми пишаємося не просто тому, що він народився в нашому селі, не тільки тому, що Борисівка дала Україні постать такого масштабу, а ще й тому, що завдяки Яворницькому ми маємо спадок і завдяки цій людині Україна утримала своє минуле в документах, книгах та музеях. Дмитро Яворницький – це як перший український бренд-менеджер нашого козацтва. Він не просто збирав історичні факти, він запакував козацьку спадщину у захопливий та доступний формат. Він підняв цілий пласт нашої історії, витягнув її з забуття і зробив живою. Щоб пізнати Яворницького, треба заглянути в той дім, де він виріс. А виріс Дмитро в традиційній українській родині. Батько Іван Якимович походив із збіднілого дворянського роду. Маючи хороші вокальні дані, був псаломщиком і незадовго до смерті став дяком у селі Сонцівка. Мати Ганна Матвіївна Терновська – проста селянка. Саме в цій атмосфері, між церковним співом та народними легендами, формувався характер майбутнього дослідника козацтва. Сам Яворницький згадував, що все почалося з одного вечора. Діти лежали на печі, а батько Іван Яворницький читав йому голос Тараса Бульбу Миколи Гоголя. Я лежав тоді на печі, батько читав уголос, і коли мова заходила про козаків, я млів від захвату. Образ козака Тараса Бульби глибоко запав у душу шестирічному хлопчику. Пізніше він скаже, що саме з дитячих спогадів і почалася його любов до козацької старовини.
У 12 років Дмитро залишає рідну Сонцівку і їде до Харкова. Це був перший крок у його довгій подорожі. З сільської хати до кафедри професора, з дитячих мрій до глибоких наукових досліджень. Малий Дмитро, звичайно, не без впливу батька приїздить до Харкова, а тут ще й син власника економії, який товаришував з малим Яворницьким, і ніяк не хотів їхати сам і настояв, щоб їхати вдвох на навчання до Харкова, щоб вступити до Харківського повітового училища, яке успішно закінчив. Зараз ми зупинимось біля будівлі, яка колись була повітовим училищем. Саме тут, у другій половині 19 століття, навчався юний Дмитро Яворницький. Сьогодні це Харківська державна академія культури. І коли я стою тут і думаю, що цими самими коридорами колись ходив він, юнак, який згодом стане титаном української історичної науки, то нібито торкаюсь до живої історії. Хоч початкову освіту юнак отримав вдома, то в училищі він виявив неабиякі здібності. Навчання давалося йому легко, особливо успішним він був у словетних науках. Учителі відзначали у зошитах зрілу, зв'язну й грамотну мову, изложение легкое, связное и грамотное. Зараз ми біля ще одного знакового місця. Сьогодні будівля, на жаль, перебуває в занедбаному стані, але варто згадати, що саме тут продовжив навчання Дмитро Яворницький після повітового училища. Перед вами будівля колишньої семінарії, де після успішного закінчення повітового училища на прохання батька Дмитро вступає до Харківської духовної семінарії, але не закінчив її. А зараз ми на вулиці Університетській. Перед вами перше приміщення Каразінського університету, тоді імператорського, де навчався вчений та дослідник запорізької старовини, і саме тут знаходиться єдина в Харкові меморіальна дошка видатному землякові. Батько мріяв, щоб син став священником. Це була поважна і стабільна професія. Але Дмитро швидко зрозумів, що цей шлях не для нього. Його не захоплювали сухі богославські тексти і навчання за правилами. Юнака цікавили світські науки, особливо історія, література, мистецтво. Саме ця пристрасть до знань і стала вирішальною. Дмитро покидає семінарію і складає іспити у Харківський університет. У 1877 році він вступає на історико-філологічний факультет, і саме тут починається його шлях як науковця, який згодом прославить козацьке минуле України на весь світ. Саме тут, на другому курсі, Дмитро обирає наукову тему, яка стане справою життя – виникнення та устрій Запорозького коша. І це був дуже сміливий крок, бо офіційна влада того часу не підтримувала україноцентричних тем, а особливо таких, як козацтво. Яворницькому навіть прямо пропонували, мовляв, досліджуй щось безпечніше, наприклад, історію Фінляндії.
Але він відмовився, і цим вибором він чітко окреслив свою ідентичність.
У Харкові формувався не просто вчений, формувалась особистість. І саме тут Яворницький проявив себе як людина з власною позицією, з гідністю, зі сміливістю йти проти імперської системи. В часи, коли українське слово переслідували, він не просто не зрікся мови, він обрав її свідомо, твердо, назавжди. Саме українською він вирішив мислити та досліджувати.
Життя Дмитра Яворницького було яскравим, насиченим, цікавим. Він любив те, що робив, і робив це все життя до глибокої старості. Уявіть, він десятиліттями збирав історію України по зернині, вивчав козацтво, ходив селами, записував спогади, рятував пам'ять, яку інші стирали. Він робив це не для слави, а тому, що не міг інакше. Так, було нелегко, заборони, тиск, переслідування. Але він не зламався, він не мовчав і не підлаштовувався. Він вірив у своє і залишився собою.
Для мене Яворницький – це приклад того, як можна жити по-справжньому, любити свою справу, не зраджувати себе та не втрачати голос. І я теж так хочу вірити, діяти, триматись, бо навіть одна людина може зробити багато, і це довів саме він.
Борисівка – це коріння. Харків – це перші паростки дерева, яке тягнеться до сонця. Якби не Харків, не було б Яворницького історика, якби не Борисівка, не було б Яворницького українця. Його життя – це приклад того, як дитяче враження стає історією.